Дякую вам за цей ранок, за можливість прокинутись у себе вдома, у своєму рідному місті.
Дякую вам за кожен день, коли я можу ходити на навчання та будувати своє майбутнє.
Дякую за тишу на цій алеї, за те, що маю змогу мріяти, а не боятись за своє життя.
Дякую за кожну мить, коли я можу бути справжньою.
Дякую вам за можливість бути сильним, сильним не тільки тілом, але й духом, бо ви наш приклад мужності.
Дякую за надію, за віру в те, що ми відновимо наше місто і наше майбутнє.
Дякуємо вам за нашу свободу і що захищаєте те, що нам усім цінне.
Дякую за цей день з моєю родиною, за те, що я можу бачити щасливу усмішку доньки.
Дякую вам за життя.